Євросоюз відклав до 27 червня підписання договору про спільний авіапростір з Україною, більш відомий як договір про відкрите небо. Підставою переносу стали розбіжності позицій Великобританії та Іспанії щодо авіапростору над Гібралтаром та використання тамтешнього аеропорту. У разі ж підписання переваги мають відчути прості українці. Передовсім це позначиться на цінах на авіаперевезення.
5 червня Євросоюз та Україна мали підписати договір про спільний авіапростір. Каменем спотикання у договорі про авіаційне співробітництво стали не проблеми з боку України, а розбіжності між європейськими країнами.
Європейський Союз вдруге відклав підписання в зв'язку з відсутністю згоди між Великобританією і Іспанією щодо умов застосування цієї угоди до аеропорту Гібралтар, який розташований і був побудований Великобританією на спірній території.
Українські урядовці переконували Європейську комісію вилучити з угоди спірний розділ про Гібралтар. Але європейські колеги на цю пропозицію не пристали. Українські експерти тим часом застерігають, що спірний статус Криму може стати підставою для відкладання підписання договору.
Можливо, якщо європейська сторона дасть на це згоду, підписання відбудеться у форматі 27 червня.
Очікується, що договір відкриє для європейських авіаперевізників український ринок, а відтак збільшиться конкуренція, тоді мають подешевшати квитки. Виграє від цього і туристична галузь.
И когда придут другие игроки на рынок, в первую очередь, безусловно, это возможность для наших сограждан и для притока пассажира, притока в нашу страну, для внешнеэкономических развития соотношений, безусловно, развития туризма или восстановления и развития, я бы сказала даже так, потому что этот сегмент потерпел очень сильный упадок.
Застереження висловлюють вітчизняні авіаперевізники. Кажуть, цей договір невигідний для них, адже, урівнюючи їх у правах з європейськими авіакомпаніями, не надає їм поступок на ринку ЄС.
Европейские авиакомпании будут иметь право летать внутри Украины. Мы же можем летать только из Украины в конкретное государство. Внутри государств, внутри Германии, Франции и других стран мы летать пока что не сможем.
Протестували проти підписання такого договору і авіакомпанії у Молдові. Після набуття чинності угоди з ЄС 2013 року громадяни відчули помітне здешевлення квитків. Відтак зріс пасажиропотік.
Цены снизились где-то на 35%. Ну, По разным компаниям, но в итоге это 35%. Потоки увеличились, особенно в тех странах, где есть, ну, большая молдавская диаспора. В Италии, к примеру, живут 10% населения Молдовы. Конечно, там увеличились в 2-3 раза потоки.
Після підписання угоди буму в авіаційних перевезеннях не станеться. Ми всі цього хочемо, прагнемо, але буму не станеться. Це поступовий процес.
Вітчизняні урядовці дещо скептичні у прогнозах щодо здешевлення квитків та зростання пасажиропотоку. Головні причини – слабкість української економіки та побоювання туристів з Євросоюзу летіти до України через протистояння на Донбасі. Якщо ж сторони схвалять угоду, то вона набуде чинності за рік після підписання.